Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. З вами Інна. Я розповім вам, що робити з живцем хризантеми, якщо ви його придбали в інтернеті. Так, наприклад, як я зараз відсилаю замовлення і укорінених живців. І в мене в приват вже йде багато запитань, що далі з цим робити. Тому люди не всі розуміють, як хризантему довести до того стану, до гарного куща, тому трошечки розповім. Дивіться, я, наприклад, вирощую, вкорінюю в касетах в основному. З касети я пересаджую ось такі стаканчики і ось такі стаканчики 100 мм відсилаю людям на замовлення. Що потрібно розуміти, що кожний сорт, він розвивається по-різному. Якщо взяти хризантема в мене перший рік, другий рік ось, ну, розмножую я її перший рік, в тому році був один черенок. Фісташка, вона ось дає отакий маленький черенок, і в такому стані вона буде довго стояти. Коріння вона нарощує помалу, але ось тут уже є, видно, прокрадуються корінці. Ну, він в такому стані, от ви його як одержали, ви можете держати його довго в такому стані, прямо якби до висадки. Потім є отакі, бачите, як тут уже гарно пішло коріння ось. І ось коли це коріння заповнить цей стаканчик, а до висадки ще час є, наприклад, я раджу висаджувати кінець квітня більше, ви пересаджуєте його в більший об'єм. Наприклад, ось такий об'єм 0,2, як тут у мене, наприклад, є пересадження. І вже в ньому дорощуєте, щоб корінчики наросли гарненькі, наростуть, і тоді ви їх спокійно висадите собі в ґрунт, чи в кашпо, чи в вазон, куди там ви будете висаджувати. Ну ось, дивіться, якщо ви отримали такий ось живець, такі, я відсилаю людям, наприклад, і отакі малесенькі, і отакі. Це не значить, що вони гірші, просто так розвивається кущик. Він росте ось так і так розвивається. Ви спокійно можете Ось на цьому рівні зняти, ну, там оставити скільки пар листя, а отак оцей вершок зняти і вкорінити. Дуже просто. І ви будете мати ще один саджанець до травня місяця і висадите замість одної хризантемки, ви получите дві одного сорту. Тому зараз я вам покажу ось, як в мене стоять на вкоріненні. Це я розмножую сорт, якого у мене дуже мало, він погано розмножається. У мене була одна рослинка, і вона поволі, ось дивіться, просто берете, зрізаєте вершок, торф. Ну, у мене торф, можна брати землю. Бажано, звісно, туди додати якогось агроперліта чи вермікуліта для розпушувача, укорінювач любий. Можна і без укорінювача. Це хризантема, вона укоріниться без укорінювача. Ну, з укорінювачем буде краще. Якщо у вас земля з городу, пролийте лучше її від шкідника, там актару чи щось типу цього, і щось типу фітоспорину від кореневих гнилів. Ну, це знову ж таки на ваше побажання. Я так роблю, я так раджу. Якщо ви не хочете, зробіть по-другому, побачите, буде ваш досвід. Ось цей ось живець був знятий з оцеї ось рослинки. Це у мене гілочкова хризантема, вона зелена на колір. Я її ще не бачила, як вона квітне. Але і вона і розвивається, дивіться, не так, як мультифлора з одного, а в неї от від корінчиків лізуть отакі бокові пагонці, і вона буде кущиком так рости зовсім другим. Типа як на зріз вона буде. Ну, ось на цьому прикладі я вам покажу. Дивіться, ось один одріз який. Я його так просто беру. Раз. Ось він у мене. Получився в мене ось такий живець. Я його вкоріню. Так само, як ось оцей в торфі. Я вкорінюю. Ну, в мене є, я вкорінюю в торфі. І ставимо під стаканчик, робимо йому таку тепличку, і там він собі вкоріниться. Що до цього, зараз глянемо. Дивлюсь, чи нема ще корінців. Дивлюся, що ще немає, ніде не видно, але сам він вже гарненький. І посвітлів. Ось, ну, оці хризантеми, я вам скажу на своєму досвіду, які кольори такі зелені, салатові, Вони вибагливіші, вони чогось такого хочуть, чого самі не знають, і вкорінюються важче вони. Не важче, а довше, скажімо так. Тому на це треба більше часу потрібно, більше посадкового матеріалу. А ось оця обрізана осталася, залишилась. І ось бачите, тут підуть у мене новенькі, і на весну я його висаджу, буде гарненький кущик. А з цього малесенького живця буде ще один кущик. Тому це ось таке ознайомче відео, що потрібно зробити. Тепер давайте так, якщо ви получили живець, десь ви його придбали, я раджу його обробити. Обробити корінці, ну хоча б фітоспорином і актарою. Краще превікуром і актарою. І це буде від шкідника ґрунтового і від поверхневих там якихось шкідників теж можна чимось обризкати, що там є у вас. Ну, особисто я мої живці обробляти не потрібно, бо в них вже скільки тут хімії я їм налила, тому що я сильно переживаю, щоб вони в мене не загнили і їх не з'їв, не трипс, не якийсь там ще шкідник, бо в мене тут основне петунія стоїть, я за неї переживаю, то обробляю все загалом. То моїм і вони удобрені, і все. Їм нічого не потрібно відразу. Якщо ви придбали десь, ну, в теплиці чи ще десь, я думаю, там також обробляють. Ну, в теплицях великих, можливо, більше шкідника, тому дивіться, це буде на ваш розсуд. І ще, коли живець оцей буде підростати, звісно, його поливати краще з добривцем. Взяти любий, придбати, якщо у вас її небагато. Є такі добрива в маленьких пакетиках, типу мастера, з формулою 20-20-20. От придбайте і половиною дозою поливайте кожного разу. Тільки заливати не можна хризантему, щоб не згнило коріння. Сухою оставляти не можна і заливати не можна. Помірне зволоження. Ну, ось таке. Кое-які питання залишайте під відео, буду відповідати. До побачення.